Вітаю! Я Микола Княжицький і ви на моєму YouTube-каналі. За даними Міністерства економіки, протягом найближчих 10 років Україні додатково знадобляться 4,5 мільйони робочих рук. Приблизно стільки ж нині перебуває за кордоном в статусі біженців. В Польщі в перші роки війни українці створювали додатково близько 1% внутрішнього валового продукту, проте здебільшого працювали на низькооплачуваних роботах. Минулого року наші громадяни забезпечили Польщі вже близько 3% додаткового ВВП. Це колосальна цифра, вона покриває понад половину витрат на переозброєння польської армії. Таке стрімке зростання внеску українців в польську економіку пояснюється тим, що біженці вже адаптувалися, перестали братися за будь-яку роботу і почали відкривати власні бізнеси. Це також свідчить про те, що саме українці є головним капіталом для відбудови країни. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте цю інформацію, щоб разом тримати курс на відбудову нашої країни. Адже якщо влада не отямиться, не почне думати, як повернути тих, кого ще можна повернути, не втримає тих, хто досі залишається в державі, навіть мільярди доларів і інвестицій не створять економічного дива. Марина Корнєва – майстриня з ремонту і пошиття одягу з Дніпра. В рідному місті вона встигла відкрити власну майстерню, але через повномасштабну війну довелося швидко її закрити. В березні 22-го року жінка з двома дітьми була змушена покинути свій дім і шукати порятунку в Польщі. Приїхавши до Варшави, Марина спробувала працювати в швейному цеху як найманий працівник.
Я знайшла оголошення, поляк шукав до себе в пральню незалежну швачку. Тобто він хотів, щоб у нього хтось в пральні працював на своїх кравецьких поправках, а він за це нічого не платить, а я йому нічого не плачу. То мені так взагалі дуже пощастило. Він мені на перший час і машинку дав, і оверлок дав. Я йому обслуговувала всі касові апарати, приймала в людей кошти.
Згодом Марина наважилася відкрити власну справу. Нині їй вже 2,5 роки.
Моя мама прислала мені машинку автобусом, і з моєї одної машинки я пішла на свою оренду. Спочатку одне приміщення орендувала, але там мало клієнтів було. Пізніше я переїхала в більш людне місце біля ринку. Дорожче, звісно, набагато оренда була, але в мене і клієнтура пішла.
Адаптація в Польщі стала можливою завдяки простішим умовам для підприємців, онлайн-реєстрації, електронній звітності і пільговому податковому періоду. Завдяки цьому Марина вже відкрила третій цех.
У мене є бухгалтер, яка мене обслуговує, я їй через телефон по електронній почті скидаю всі свої папери, які в мене там фактури є, які в мене там счета є, оплачені, не оплачені, вона мені це все обробляє і мені висилає тільки підтвердження того, що це прийнято в неї. В налогову всі документи, в ЗУС, це як у нас пенсіонний в Україні. Ці всі папери подає тут сам бухгалтер.
Марина не сплачує жодних податків. Вона їх не буде сплачувати, поки її річний дохід не перевищить 30 тисяч злотих. Це трохи більше, ніж 300 тисяч гривень. З часом у майстрині з'явилися постійні клієнти. І тепер до неї звертаються навіть поляки, адже вважають, що українці відповідальніше ставляться до своєї роботи.
У мене вже є люди, які приїжджають з другого кінця Варшави. Їм нравляться мої послуги, нравиться качество моєї роботи. І плюс у мене нароботались вже польські клієнти, які мають свої там бутіки якісь, так, мені привозять відшивати мелкий опт.
В Україні Марина мала власне житло, комфортне середовище, свою справу, але не мала безпеки і перспектив. Тепер вона кинула якір у Польщі. Її маленький бізнес дозволяє почуватися незалежною, а в те, що українська влада зможе запропонувати подібні прозорі і справедливі умови праці, вона не вірить. Тому і після війни планує залишитися в Польщі, де вже почав працювати її син. Таких як Марина Корнєва дуже багато. З початку повномасштабного вторгнення українці відкрили в Польщі 90 тисяч бізнесів. З них 78 тисяч – це невеликі приватні фірми, переважно в сфері послуг, будівництво, косметологія, ательє, перукарні. Водночас понад 11 тисяч – це вже великі компанії. Українців цінують і не лише в Польщі. Наші люди вміють працювати з віддачею, тож швидко здобувають добру репутацію. Політичні провокатори часто з допомогою російських ботоферм поширюють українофобську риторику про нібито паразитування уходців, тобто переселенців, на тілі польської держави. Але цифри свідчать про протилежне. У 2024 році українці забезпечили 2,7% внутрішнього валового продукту Польщі. Чим більше українців працює в регіоні, тим вища зайнятість і продуктивність поляків. Українці не забирають роботу в поляків. Навпаки, якщо українців серед працівників стає більше на 1%, то поляків працевлаштовують на піввідсотка більше, а безробіття знижується на 0,3%. Українці підвищили не лише рівень зайнятості, а й зробили економіку спеціалізованішою і ефективнішою. Потенційно люди з таким досвідом – золотий капітал повоєнної України. Звісно, я далекий від думки, що всі біженці повернуться додому. Але навіть зараз, на четвертому році війни, за словами посла України в Польщі Василя Бондара, лише близько 20% українців твердо вирішили залишитися в цій країні. Інші дані, що охоплюють всю Європу, свідчать, третина українців точно не повернеться після війни. Стільки ж точно повернеться. А решта, що вони будуть робити? Це вже питання до влади. Якщо замість справжньої державної політики в сфері демографії ми й далі матимемо антидержавну імітацію, то повернеться ще менше людей, ніж прогнозують навіть песимісти.
Принизлива історія з так званим Міністерством єдності, яке влада спершу створила, потім сама ж ліквідувала, показує, жодного плану повернення людей немає. Новий уряд досі не сказав ані слова про те, як збирається вирішувати питання, без якого майбутнє України просто неможливе. А починати працювати потрібно негайно. Саме це передбачає мій законопроєкт про основи державної політики в сфері демографії, але його не ухвалюють і навіть власної альтернативи не пропонують. Підписуйтеся, ставте лайки, залишайте коментарі, поширюйте це відео, щоб разом боротися за майбутнє України. Адже знелюднена і бідна Україна – це така ж перемога для Путіна, як і зруйнована Україна. До зустрічі!